Колишній глава уряду Микола Азаров на засіданні Кабміну представив виконувача обов'язків прем'єра Сергія Арбузова. Той розпочав засідання зі співчуття всім загиблим і постраждалим під час сутичок. Решта облич наразі без змін. Вони працюватимуть щонайменше до формування нового складу Кабміну. Поки що регіонали налаштовані створювати уряд за коаліційним принципом разом з опозиціонерами. Але якщо ті висуватимуть забагато вимог, обіцяють впоратися власними силами. Урядовий пасьянс від Ольги Кошеленко.
Обличчя всі знайомі, меблі нові. Крісло, в якому Микола Азаров майже чотири роки проводив засідання уряду, замінили на інше для Сергія Арбузова. За півгодини до початку засідання Микола Азаров зібрав свій апарат та окремих міністрів і попрощався. Потім під гучні оплески представив нового тимчасового очільника уряду.
Все вы его прекрасно знаете, нет необходимости говорить о его трудовой биографии Сергея Геннадьевича Арбузова.
Сергій Арбузов закликав колег не розслаблятися.
Колеги, той факт, що склад уряду тимчасовий, говорить про те, що ми повинні працювати ще наполегливіше.
До нового уряду регіонали кличуть опозицію, кажуть, щоб розділити відповідальність і об'єднати країну.
Я думаю, що уряд має бути коаліційним. І це про це ми говорили на е, зборах фракції. Я думаю, що зараз це буде на часі.
Категоричне «ні» на це поки що сказала лише «Свобода».
У мене, в принципі, довіри до тої влади немає, перше. Друге, я нічого не знаю про теперішні перемовини.
У «Батьківщини» та «Удару» чимало умов, втім від самих переговорів з регіоналами про формування уряду тут не відмовляються.
Переговори про формування уряду – це як елемент виходу із суспільної кризи в цілому. Це не все. Тобто не можна сказати, що все, формуємо уряд і все, Майдан, розходимось. Але це один з елементів подальшої продовження консультацій.
Лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк отримав найскладнішу пропозицію – очолити уряд. Керувати командою регіоналів не бачить сенсу. Йому потрібні свої люди в команді. І поки торги тривають за те, якою частиною відповідальності президент готовий поділитися з опозицією.
Посада прем'єра не має ніякого змісту у тому випадку, якщо опозиція не отримує на себе всю повноту відповідальності за справу України. Тому ми хочемо почути від президента України конкретно. Посади ми не приймаємо, а конкретна пропозиція, яка передбачає, що українська опозиція отримує всю повноту відповідальності в Кабінеті міністрів України.
Із спілкування з президентом на фракції регіонали зрозуміли, що пропозиція зроблена конкретно Яценюку.
Я думаю, що наступного не буде.
Наступний вже буде кандидатура від, від більшості. Я вважаю, що Арбузов, який сьогодні виконує обов'язки прем'єр-міністра, це достойна кандидатура, яка буде, на мій погляд, може бути підтримана в тому числі і в парламенті.
Принципи і політичні квоти мають узгодити до кінця тижня, а наступного переходити до обговорення персоналій, каже представник президента в парламенті. Якщо компромісу з опозицією не знайдуть, замість коаліційного уряду сформують свій.
Це буде технічний уряд з відносно нейтральних політиків, які е, візьмуть на себе е, роль перехідного уряду.
За швидким сценарієм країна може отримати уряд уже за кілька тижнів. Утім, прем'єріада може затягнутися і на два місяці. На формування нового складу Кабінету міністрів закон відводить шістдесят днів. Ольга Кошеленко, Ольга Василевська, Володимир Остапенко та Валерій Ситюк. Т С Н один плюс один.